Друзі, всім величезний привіт! Я усіх вас радо вітаю на своєму каналі у своєму новому відео. Сьогодні в нас буде дещо незвичний формат відео. Це буде так званий foodbook. Я запропоную вам декілька смачних, дуже корисних і недорогих страв. Тому залишайтеся всі на моєму каналі. Якщо вам сподобається таке відео, ставте, будь ласка, вподобайку, обов'язково підписуйтесь на мій канал і е, я вас чекаю у коментарях зі своїми смачними рецептами або ж рецептами, які ви повторите з сьогоднішнього відео. Мені буде цікаво послухати вашу думку, чи ви щось подібне готували. Якщо готували, можливо, ви щось добавите до моїх рецептів. Тож поїхали і всім гарного, гарного перегляду.
Ну і розпочнемо ми перший свій foodbook, це ось таких курячих рулетиків. Нам потрібна буде філейка курки, дві морквини невеличкі, зелень, тертий сир, йогурт обов'язково і ось така гірчиця, може бути пікантна, і столова ложку майонезу, і два зубки чеснику. Значить, що ми робимо? Найперше ми ділимо наше філе по половині. У нас має вийти чотири рівних частинки. Далі ми будемо відбивати його як на відбивні. Після цього я буду застосовувати приправи. Даю сіль, перець зверху, обов'язково якісь сезонні приправи, які ви любите, все за смаком. І даю трошечки соєвого соусу, для того, щоб курочка була м'ягенькою всередині, саме м'яско. Тепер відставляємо нашу курочку, щоб вона трішки промаринувалася, і будемо робити ось таку начинку. Окей, для начинки нам потрібно натерти дві морквини, їх треба змішати з твердим сиром, обов'язково вичавити два зубки чесничку, додати туди нашу зелень, немає значення, яка у вас є, і все, це все треба перемішати з йогуртом. Який у вас є, такий можете додати. Якщо не маєте йогурту, ви можете дати напів сметани, напів майонезу. Але з йогуртом воно виходить ніжне і смачне і зовсім не таке калорійне.
Також у нашу начинку ми додаємо трішки приправ сезонних і е, трошечки солі, трошки перцю. І все, і наша начинка готова. Заправляємо нашу начинку йогуртом. В моєму випадку це є нуль процентний жирності. Ви можете використовувати те, які ви любите, або, так як я сказала, сметану напів з майонезом, але з йогуртом все-таки смачніше. Якщо ви бачите, що у вас цього недостатньо, я використала, там було сто п'ятдесят грам, можете додати ще трішки, так, щоб начинка вийшла ось отакої консистенції. І зараз будемо начиняти наші рулетики. Буду випікати ось в такій прозорій формі, вона дуже зручна, змащую її оливковою олією, особливо по краях, щоб добре відходили наші рулетики. І тепер їх начиняємо, наші кусочки курочки. Зверху ставимо ось нашу начинку і крутимо ось в такий рулетик. Для того, щоб рулетик мав гарну таку е, е, скоринку, я буду використовувати добру столову ложку з вершком майонезу і ось таку гірчицю пікантну. Це все гарно перемішую між собою і викладаю зверху на наші рулетики і гарно розмащую по всій поверхні. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів десь приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин. На гарнір будемо робити картопельку. Я маю десять картоплинок, я їх почистила, зробила їх ось такими кружельцями, порізала. Далі я їх солю, перчу, додаю так само приправки, копчену паприку обов'язково. Змащую нашу форму оливковою олійкою. Гарно це все перемішую. Далі картопельку викладаємо у форму, гарно її ще перед тим збризнемо олійкою і обов'язково посипаємо твердим сиром. Випікаємо так само при температурі сто вісімдесят градусів десь приблизно сорок хвилин.
Ну а наступною стравою, якою я хочу з вами поділитися, це така ось холодна закуска моцарела з помідорками. Для цього нам потрібно три помідорини, свіжий базилик або сушений, моцарела свіжа і обов'язково оливкова олія. Першим кроком будемо нарізати помідорки ось такими кружельцями. Далі я обриваю листочки свіжого базилику, його треба обов'язково помити, гарно просушити. Якщо ви у разі не маєте свіжого базилику, ви можете скористатися сушеним у вигляді приправи. Далі ми гарно нарізаємо нашу моцарелку одинаковими кружельцями і будемо викладати все ось такими шарами. Спочатку йде помідорка, далі йде базилик і далі йде півкругом моцарелка. І так само чергуємо наступний наш ряд. Ну і зверху будемо робити ось таку поливку. Це є сушений базилик. У мене ще було декілька листочків свіжого базилику, я його дрібненько порізала. Обов'язково оливкова олія. І можете додати трошки солі, якщо ви любите. Я не додавала, мені смакує і так. Все перемішуємо і будемо викладати невеличкими порціями зверху на нашу моцарелу. Це дуже смачно і дуже естетично виглядає будь-коли, чи просто на столі, де у вас гості мають прийти, або ж для вас самих скуштувати навіть на вечерю ось таку холодну страву. Це дуже смачно, просто і головне, не забирає у вас багато часу.
Ну і остання страва, з якою я вас хочу сьогодні познайомити, це є начинені перчики. Що нам для цього потрібно? Два болгарських перця, сир Філадельфія, кріп і йогурт. Найперше ми звільняємо перчики з серединки їхні і будемо нарізати на четвертинки. Беремо кріп і гарно дрібно його нарізаємо. А ось вставила вам ще у відео, чим займався наш Ніколасик, <laughs> поки я готувала для вас оці смачні рецепти. <laughs> Це дуже смішно, але наш котик саме ось такий цікавий. Повертаємося до наших перчиків. Для начинки будемо робити сир Філадельфію, змішувати з кропом. Даємо туди приправи, які ви любите, сіль, перчик, і все це перемішуємо з нашим йогуртом. І будемо викладати ось на наші четвертинки цю начинку. Для красивого і гарного естетичного вигляду на столі, так як і в моєму випадку, візьміть жовтий і червоний перчик. Це набагато гарніше виглядає. Нашу начинку ми гарно переминаємо вилочку до однорідної маси і будемо викладати на наші половинки перчиків. І ось ще одна проста і дуже смачна страва на вашому столі. Скористайтеся обов'язково моїм рецептом. А якщо ви знаєте такий рецепт, напишіть у коментарях. Лися наші рулетики і наша картопелька. Так що зараз ми будемо мати з чоловіком ось такий невеличкий, невеличкий романтичний вечір. Діти наші пішли в кіно, а під таку гарну страву не гріх і випити келих червоного вина. Те, що ми собі і дозволили. Гарно поспілкувалися, мали гарний добрий час. Як кажуть, це все в гармонії з смачною їжею. Так що рекомендую усім. Такі гарні, смачні і прості рецепти я вам сьогодні продемонструвала. Якщо ви щось подібне готуєте, поділіться зі мною в коментарях, мені буде дуже приємно прочитати. Ось показую вам у розрізі, як вийшов рулетик. Дуже смачний, дуже соковитий, так що рецептик справді дуже хороший.
Після смачної вечері ми мали ще з чоловіком чаювання. Чай я дуже люблю і чай роблю свій. Це мій, це з мого городу м'ята запарена і лимончик, звичайно. І ще в нас було морозиво фісташкове, наше улюблене. Наступний влог будуть деякі десертики, тому обов'язково підписуйтеся, не пропустіть. Я з вами поділюся не складними, але дуже смачними десертами. Любі друзі, на цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, вам сподобався такий фудбук. Якщо так, я чекаю вас у коментарях. Ще хочу подякувати дівчаткам, україномовним блогерам, які підтримали мій флешмоб на підтримку українського ютубу. В наступному відео я зберу ще добірку п'яти україномовних блогерів, яких хочу вам порекомендувати. А на сьогодні я буду з вами прощатися. Я всіх вас люблю, обнімаю, бережіть себе і своїх рідних, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!